Перше лютого. Щоденні роздуми. Наша мета – розсудливість. Другий крок м'яко, потроху, почав проникати в моє життя. Я не можу сказати точно, коли і за яких обставин почав вірити в силу могутнішу, ніж я, але тепер твердо вірю в неї. дванадцять кроків і дванадцять традицій, сторінка двадцять сім. Прийшли до переконання. Свою віру я визнавав лише на словах, коли у мене був відповідний настрій, або коли мені здавалось, що це буде виграшно виглядатиме. Насправді я не довіряв Богу. Я не вірив, що Він піклується про мене. Я наполегливо намагався змінити те, що не в силах змінити. Поступово, дуже неохоче, я почав все доручати Богові, заявляючи, якщо ти такий всемогутній, то ти й потурбуйся про це. А він так і робив. До мене почали приходити рішення найсерйозніших моїх проблем, іноді в найнесподіваніші моменти. По дорозі на роботу, за обідом або коли я міцно спав. Я зрозумів, що не я знаходжу ці рішення, мені їх посилає вища сила, і я повірив.